Місце, де педагогічна майстерність, любов до дітей та віра у їхні можливості переважують будь-що. Вже понад вісім десятиліть у Кривому Розі діє спеціальна школа, досвід якої може бути посібником для колег у використанні інклюзивних практик навчання. Справжнім острівцем інклюзивності, де кожна дитина має змогу розкрити свій потенціал, є спеціальна школа «Сузір'я». У спеціальній школі навчаються хлопчики й дівчатка з порушеннями слуху та мовлення. Тут же кваліфіковані спеціалісти надають дітям послуги з реабілітації.
Пріоритетним напрямком діяльності є соціалізація та успішна інтеграція в соціум дітей з інвалідністю. В закладі налічується сто п'ятдесят сім здобувачів освіти, які мають порушення слуху та діти з тяжкими порушеннями мовлення. Це дві нозології, які навчаються в цьому спеціальному закладі.
Освітній, корекційний та виховний процес у закладі – справа майже півсотні педагогів. Чимало з них мають дефектологічну освіту, є вчителями-методистами та заслуженими вчителями України.
У школі серед багатьох членів педагогічного колективу четверо педагоги з порушенням слуху. І це не просто вихователі, це вчитель української жестової мови, це вчитель образотворчого мистецтва, це вчитель фізкультури, вчитель української мови, вихователь початкових класів. У школі докорінно змінена філософія сприйняття людей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, з їхніми можливостями. Педагогічний колектив твердо впевнений, що ці люди можуть все. Я особливо говорю про людей з порушенням слуху. Вони можуть все. От у них лозунг такий: глухі можуть все.
У колективі до кожної дитини індивідуальний підхід. Тут діти отримують знання, підтримку, розвивають свої таланти.
Заняття мистецтвом взагалі і конкретно образотворчим мистецтвом, вони дуже важливі для наших діток. Ми починаємо заняття, ну, завжди, завжди в такому позитивному настрої. І я бачу, що дітям це дуже подобається, тому що вони відволікаються, вони розслабляються, вони, у них змінюється поведінка, настрій.
Спеціальна школа – другий дім для цих дітей. Тут вони вчаться спілкуватися жестовою мовою, розуміти світ і бути почутими. Ольга Біланова працює у цьому закладі близько двадцяти років. Вона – колишня учениця школи, а нині учителька української жестової мови, основ правознавства, історії України та всесвітньої історії. Її робота, кажуть у школі, є прикладом того, що наполегливість і віра у дітей здатні змінювати життя.
Ольга Анатоліївна прийшла сюди працювати в дві тисячі четвертому році на посаду педагога-організатора. Потім у неї був Вона міняла різні посади, були посади вихователя і посади практичного психолога. А з дві тисячі чотирнадцятого року вона стала вчителем української жестової мови. Платформою для її зростання успішності стала започаткована в закладі експериментальна дослідницька діяльність у співпраці з відділом української жестової мови Інститутом спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. За результатами цієї плідної праці з'явився авторський кабінет У Ж М, розроблені навчальні посібники, модульна програма з У Ж М.
Як учасниця Всеукраїнського об'єднання нечуючих педагогів, Ольга Біланова охоче ділиться власними напрацюваннями, проводить лекції та демонструє практичні заняття з вивчення жестової мови.
Українська жестова мова довгий час заборонялась взагалі. При радянській системі навчання це було великим порушенням. В дев'яносто першому році законом України офіційно було прийнято жестову мову як мова навчання, мова спілкування і мова навчання. І ось тут виникає такий метод навчання, який називається білінгвальний метод навчання, тобто одночасне вивчення двох мов – української усної словесної мови і української жестової мови. Ось на цій основі зараз ведуться тільки дослідження, тільки встановлюють, відпрацьовується методика, тому що мова, яка заборонялась, вона не вивчена, її практично не було, і ось тільки тепер, з дві тисячі десятого року, почалося вивчення цієї мови.
Експериментально-дослідницька діяльність у Сузір'ї триває. Значний внесок у розвиток інклюзивних практик належить Ользі Білановій. Як людина з порушенням слуху, вона глибоко розуміє потреби своїх учнів і завжди прагне зробити навчання більш доступним та цікавим.
І виникла
Виникла думка, що треба створити посібник, поки що один, для п'ятого класу.
думка, що треба створити посібник, поки що один п'ятий клас.
Це можливість, щоб вчитель отримав вже готовий матеріал, сам обирав вправи, завдання.
Внесок пані Ольги відзначено нещодавно на високому рівні. Вона стала володаркою престижної премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Інклюзивність».
І громадянську освіту, я собі
Ділиться про те, що колеги подали її на національну премію, дізналась, коли організатори назвали її у списку переможців.
коли мені оголосили моє ім'я, це мені був шок, шок, радість.
Коли оголосили моє ім'я, то в мене був шок, шок, радість. Не повірила, а потім зрозуміла, що я можу.
Не повірила, не повірила, зрозуміла.
Не можу дібрати слів, як я почувалась.
Попереду ще більше планів. Викладачка прагне, аби діти з порушенням слуху мали рівний доступ до освіти та знань. Мотивують ті, хто поряд.
Це моя любов до Роботи це моя любов до Я хочу дати їм можливості, які я маю зараз, щоб вони відчули не іншим, а вони як ми всі.
Це моя любов до роботи, це моя любов до дітей. Я хочу дати їм можливості, які я маю зараз, щоб вони відчували себе не іншими, адже вони, як ми всі. Коли я бачу, що дитина розуміє матеріал, може дати зворотній зв'язок. Це мене надихає, дає мені мотивацію продовжувати працювати.
Я продовжувати до роботи.
Я бачу, що я працюю не дарма.
Я бачу, що праця не дарма.
Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак. Постфактум.